Продовжується третій районний етап «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Цього разу учасники змагались в напружених матчах з баскетболу.
Сьогодні в Подільській міській територіальній громаді розпочато третій етап районних спортивно-масових заходів «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги. На змагання зареєструвалися команди усіх дванадцяти територіальних громад Подільщини. Сьогодні змагаються хлопці та дівчата п'ятих-дев'ятих класів одразу на трьох локаціях. Сподіваємось, побачимо гарну, цікаву видовищну гру.
Подільську громаду на турнірі гідно представляли команди ліцеїв номер один та номер три, демонструючи високу майстерність, злагоджену командну роботу та жагу до перемоги. Команда юнаків дев'ятих-одинадцятих класів ліцею номер один успішно подолала груповий етап і тепер активно готується до півфінальних матчів. Також у боротьбі за призові місця продовжує участь команда дівчат дев'ятих-одинадцятих класів ліцею номер три, яка впевнено показує свої найкращі якості та прагне до високих результатів. На жаль, для команди дівчат п'ятих-дев'ятих класів ліцею номер три завершення групового етапу було непростим. У вирішальному матчі вони поступили суперникам лише два очки. Попри це, дівчата отримали цінний досвід та знання, які допоможе їм вибороти перемогу в наступному сезоні. Попереду вирішальні ігри, які визначать найкращих. Бажаємо нашим спортсменам витримки, влучних кидків та заслужених нагород. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.